Ми пам'ятаємо останні заяви прем'єр-міністра Арсенія Яценюка про те, що Україна буде відмовлятися від російського газу, а для цього люди, переходьте і встановлюйте собі вдома електричні котли, системи обігріву, нагріву води. Чи розраховані зараз наші мережі електричні на те, що люди масово почнуть самі гріти через електроенергію собі воду і свої приміщення?
Ну, все залежить від регіону, насправді, від кожної енергокомпанії, тому що стан мереж у нас в Україні різний. Є де краща ситуація, де гірша ситуація. Але в цілому я думаю, що це робити потрібно. Потрібно дуже обережно, тому що дійсно, якщо ми всі з вами перейдемо на споживання електроенергії замість газу, то наші мережі, які знаходяться в досить важкому стані, можуть не витримати. Я не говорю, що вони не витримають, але можуть не витримати. Тому правильним підходом і правильним рішенням зараз було б все-таки прийняття дійсно комплексу заходів, які допоможуть а. і проводити газозаміщення, а б. підвищувати енергоефективність і зменшувати головне споживання енергії, всіх видів енергії, і води, і електроенергії, і газу, і теплової енергії.
А держава зараз якось контролює те, що в люди в населених пунктах, де слабша електрична мережа, щоб вони не підключали електричне обладнання для нагріву своїх помешкань чи для підігріву води. Це буде якось контролюватися на такому рівні? Чи коли люди самі підключаться і спрацюють якісь запобіжники, тільки тоді вони почнуть чухатися і розширювати енергомережу?
На жаль, з тієї інформації, якою володіємо ми, поки що досить слабо виконуються якісь заходи, які можуть попередити і аваріям, і виходу з ладу підстанцій, мереж і так далі. Але все-таки дійсно по енергокомпаніям пішла хвиля, скажімо так, запитів, пішла хвиля перевірок стану мереж. Енергетики максимально стараються готуватися до тої ситуації, яка можлива осінню. Але знову ж наголошую, одним переходом на електроопалення чи на будь-який інший вид однієї енергії цього недостатньо для того, щоб Україна якісно, безаварійно пройшла цю зиму.